До дебютної платівки гурту «Будьмо» увійшло тринадцять композицій. Здебільшого оспівують кохання та любов до батьківщини.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа.
До запису платівки музиканти підійшли з особливою відповідальністю. Аранжування робили у Києві, решту – в рідному Франківську, розповідає керівник гурту «Будьмо» Ростислав Коваль.
Ми цих вісім років працювали іменно над тим стилем своїм, над шукали різні напрямки, імідж колективу. Колектив часто змінювався, тому що, перш за все, це був студентський колектив.
В репертуарі колективу «Будьмо» здебільшого українська танцювальна та народна музика в обробці. Але хлопці не бояться експериментувати, тому нова пісня, яка теж представлена в альбомі, буде зовсім іншою.
Нова пісня, вона більш трошки відрізняється від всіх інших тим, що вона більш в важкому, більш такому роковому е, виконанні буде.
Прийшли підтримати хлопців їхні друзі. Василь Жупник знайомий з колективом вже не один рік. Каже, вони роблять якісну музику, яка підкорює серця не тільки франківчан, але й усіх, хто бодай раз побував на концерті гурту «Будьмо».
Вони хлопці затребувані і в Хмельницьку, і, і в Житомирі. Ну, географія різна, вони їздять всюди. Плюс їхній в тому, що вони співають якісну українську музику, гарну, класну і танцювальну, яка подобається всім людям.
Найближчим часом гурт «Будьмо» вирушить у тур по Західній Україні на підтримку нового альбому. Потішать хлопці і сольним концертом франківців.
Я так тебе любив, я так тебе любив, любив тебе одну, одну, одну тебе любив. Я так тебе любив, я так тебе любив, любив тебе одну, одну, одну тебе любив. Я так тебе любив.
Ольга Гриців, Сергій Русиняк. Новини телеканал РАІ.